Звістка про смерть Андрія Кузьменка другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року сколихнула країну. Не стало не просто артиста, а людини з великої літери, легенди української музики. У багатьох містах України люди вийшли на вулицю, разом сумували та співали його пісні. У цьому році друга річниця смерті артиста. У Чернігові вшанували пам'ять Андрія Кузьменка. У кінокультурному мистецькому центрі досвідчені артисти та виконавці-початківці співали пісні гурту «Скрябін». Відома чернігівська співачка Лена Іванова каже, знайомитися з творчістю Кузьми почала вже після його смерті.
Поняла, что, ну, как бы меня этот человек поразил, э, потому что э, я не была фанаткой его творчества, но как человека я стала его глубоко уважать, потому что он говорил очень много правды, очень много правильных вещей.
Творчість Скрябіна, я вважаю, що вплинула багато на чиї життя, тому що він дуже багато вклав своєї душі.
Він, напевно, є ідеалом української культури, української музики та будь-якого українця.
Кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода. Ага.
Бажаючих послухати пісні Андрія Кузьменка прийшло чимало, майже повний зал.
Любим его творчесть и все. За душу бери. Поэтому даже не знаю, что сказать. Пришли послушать песни старые, которые давно полюбились.
Ну, нам нравился, его песни нравились. Мы пришли послушать, посмотреть, вспомнить.
Кузьма был офигенным дядькой, и каждая его песня, она была по-своему уникальная, и в каждой песне было что-то свое.
Все абсолютно жизненно и абсолютно каждое произведение, даже книги его, это, ну, это жизнь, как она есть.
Да.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, до Британії до нас нема, стань для батька нормальним сином.
Пісні Кузьми актуальні для усіх поколінь. Серед майже півтисячі творів кожен знайде щось близьке для себе.